Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Хочу вам загадати загадку. Не сіють, не саджають, самі виростають. Правильно, це волосся. А з чим можна порівняти волосся? Із золотом, з листопадом, воронячим крилом, шовком, молоком. Сьогодні ми з вами поговоримо про красу дівочої коси. Коса завжди була гордістю дівчини, втіленням її краси та честі. Зараз, на жаль, у багатьох коротке волосся. І дуже часто дівчата, які вирішили розпрощатися зі своїми косами, чують слова: «Не ріж косу, вона така гарна». Здавна в Україні існував непорушний звичай. Умившись вранці, дівчина мусила перш за все розчесати та заплести косу. Якщо ж вона сідала до столу або бралася за роботу з незрозчісаним волоссям, то про неї казали люди: у неї на голові сорока гніздо вила, або у неї у косах сім чортів кубилося. Тому дівчата змалку привчали доглядати за волоссям, щоб воно росло швидше і було красивим. А чи знаєте ви, діти, коли в старі часи заплітала мама перший раз косу? Значний час. Звичай цей робили тоді, коли їй виповнювалося 5 років. Святкове заплітання коси здійснювала хрещена мати. Коси заплітали віночком, заплітали в них стрічки та квіти. Розповім вам прислів'я про косу. Дівчина з косою, як трава з росою. Нема коси, нема краси. Дівка без коси, що кінь без гриви. Коса – дівоча краса. Не вари борщу, поки не заплетешся. А зараз я пропоную вам розглянути наших казкових красунь, в яких були пишні, длінні та гарні коси.
Русалонька. Погляньте, яке чарівне та червоного кольору в неї волосся. Попелюшка мала дуже файні білі волосся. Та Рапунцель, в якої було найдовше волосся в світі. Ознайомились ми з вами з українськими традиціями та красою всіх дівчаток. Тож, будь ласка, оглядайте та дбайте про своє волосся. І пам'ятайте, що коса – це дівоча краса. На все добре.